Дію цього закону попадало п'ятдесят два кримінальних провадження, тридцять шість за фактами вчинення кримінальних правопорушень і шістнадцять з особами. Всі фактові кримінальні провадження були органами прокуратури закриті, як це передбачалося законодавством. Звільнено від кримінальної відповідальності двадцять дев'ять осіб по дванадцяти кримінальним провадженням. На сьогодні залишається розгляд клопотань про звільнення від кримінальної відповідальності по п'яти особам в судах. Хочу наголосити, що три особи знаходяться в розшуку. Хотів би всіх запевнити про те, що органи влади, в тому числі Міністерство внутрішніх справ, робить все для гуманізації кримінального судочинства, в тому числі для виконання норм нового закону, якого називають Закон України про амністію. По провадженням за фактами кримінальних правопорушень, які підпадатимуть під дію цього закону, міра запобіжного заходу з тримання під вартою на альтернативні, більш м'які, вже змінено вісімдесяти двом особам. шістдесят одна особа на сьогодні залишається ще під вартою. Але для введення закону, як ви знаєте, потрібно виконання ряду умов, які в ньому чітко передбачені. Проте немає відповідних кроків з боку опозиційних лідерів і лідерів протестних акцій. Будівлі не звільняються, вулиця Грушевського та ряд обласних державних адміністрацій районних залишаються зайнятими. Слід чітко розуміти, що на виконання закону залишається тиждень, і сімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року при невиконанні умов зазначений закон втрачає чинність. Відповідно, слідчі будуть розслідувати кримінальні провадження в звичайному порядку, і за наявності для того законних підстав вони направлятимуться до суду з обвинувальними актами. Зараз в кримінальних провадженнях двісті шістдесят шість особам повідомлено про підозру. А враховуючи те, що всі кримінальні провадження розпочатимуть за фактами вчинення тяжких і особливо тяжких кримінальних правопорушень, відповідальність згідно з Кримінальним кодексом позбавлення волі до п'ятнадцяти років. Я хотів би всіх закликати, хто має відношення, щоб вжили максимально заходів для реалізації закону і звільнення осіб від кримінальної відповідальності.